Землю і щоб вона квітувала. Я нагадаю Володимира Шинкарука, який дуже просто написав, але я б його зробив би входом як гімн у наш університет. Люблю весну, тюльпани коло хати, зелений ліс і променистий луг, але найбільше я люблю спостерігати, як роздягає землю гострий плуг. От хай всі випускники і фахівці роблять все, щоб отак роздягнули землю, а вона одягнулася знов, була заквітчена, барвиста. Ну і давала, як і сьогодні дає 1,5 мільйона тонн хліба добірного, можемо і вдвічі більше. То це моє побажання наступним поколінням фахівцям. Візьміть 1,5 мільйона, зробіть 3 і будете достойні свого університету.
Вельми шановні гості, випускники університету, вельми шановний науково-педагогічний склад університету, співробітники, студенти, присутні. 90 років наш університет ішов складним, тернистим, іноді трагічним і, безумовно, героїчним шляхом. Це був шлях великих утрат і високих злетів, які ми маємо пам'ятати. Ми пам'ятаємо, що дух нашого закладу зародився у голодній і невизначені, але сповнені великих сподівань 20-ті роки ХХ століття. 1921 рік. Нові політичні ножиці вкотре по-новому кроїли українські землі. Частина Волинської губернії разом із західними землями України відійшла до Польщі. Саме тому з села Ледухова Кременецького повіту в Нову Чорторію тодішнього Новоград-Волинського району повіту було переведено сільськогосподарську школу, на базі якої створено Волинський агрономічний технікум. 1 вересня 1922 року Народний комісаріат освіти прийняв тимчасовий статут про межові технікуми, за якими Волинський агротехнікум прирівнювався до вищого навчального закладу. Саме ця дата вважається днем заснування нашого університету. Це точка відліку 90-літньої історії, яку ми сьогодні вшановуємо. На подальшу долю нашого закладу вплинув також період великого перелому в лапках, час активного згортання НЕПу, переходу до суцільної колективізації. В Україні гостро відчувалася нестача висококваліфікованих кадрів, здатних налагоджувати і вести великомасштабне сільськогосподарське виробництво. Жовтень 29-го. У відповідь на суспільно-економічні запити агрономічний технікум переводять із Нової Чорторії до Житомира. Його об'єднують із землевпорядним і на спільній базі створюють Волинський сільськогосподарський політехнікум із трьома відділеннями – агрономічним, землевпорядним і робітфаком.
У цей період історії нашого народу Волинський сільськогосподарський політехнікум, а з 1930 року Сільськогосподарський інститут технічних культур працював, так стверджують історики, у надзвичайно важких умовах. Вчилися в неопалюваних аудиторіях, не вистачало навіть паперу для конспектування лекцій, а студенти вперто боролися за власну освіту, як іноді борються за життя. По суті, для переважної більшості з них інститут і був єдиним шляхом до гідного і визнаного суспільством життя. Це були часи щирої відданості великій мрії, в яку люди повірили і задля якої готові були покласти життя. Студенти сільськогосподарського самовіддано боролися з ліквідацією неписьменності, вели активну шефську, просвітницьку і культурну діяльність, були членами популярних у той час технічних і оборонних гуртків, виявляли готовність із зброєю в руках боронити кордони своєї країни. Це була епоха активного освітнього патріотизму, що живився прикладом десятків викладачів, які працювали на курсах, семінарах для агрономів, колгоспних бригадирів, рахівників, організаторів праці на селі. Якщо попередній етап нашої історії був складним, то наступний став трагічним. Поповнюючи студентські колективи вихідцями з робітників і селян, державні органи влади почали дбати про звільнення вишів від так званих класово ворожих в лапках антирадянських елементів, колишніх дворян, купців, священників, міщан, заможних селян та представників інших непролетарських верств. Системні чистки в лапках прищеплювали в колективі аморальні, антигуманні принципи і норми поведінки, сіяли підозрілість друзів, друзів штовхали до зради, збіднювали інтелектуальний потенціал закладу.
І, звичайно, це основне завдання – зростання доходів добробуту сільських жителів. Сьогодні ми чітко знаємо і прикро нам констатувати, що щороку з мапи нашої держави зникають по 15 українських сіл. І, на превеликий жаль, зникають ті села, які мали газифікацію, які мали асфальтовані дороги, які мали школи і соціальні заклади. Але коли не було роботи, не було економічної мотивації, село обезлюднює. І ми це для себе чітко розуміємо. І ми розуміємо, що держава несе відповідальність за те, щоб надати українському селу форму, подальшу форму економічного розвитку і розвитку громади.
Комплексно вирішити всі питання добробуту сільських мешканців можливо лише за умови, якщо наша ініціатива знайде відповідне місце в галузевих програмах інших міністерств та відомств у регіональних програмах. Я переконаний, що він внесе певний внесок в розвиток формування історії нашого університету.
Давайте оплесками підтримаємо наших.
Традиції необхідно передавати. Святом всіх!
Вельми шановний пане міністре Микола Володимировичу, шановний пане ректор, професори, доценти, викладачі, дорогі ветерани наші, славне студентство, також приєднуюсь з радістю і честю до вітань ювілею нашого славного університету і цілковито підтримуючи ці ваговиті слова, які сказав наш міністр, хочу коротко продовжити, що університет має найкращі перспективи на найближче майбутнє. Університет усім своїм життям показав свою велику життєдайність, дієздатність. Абсолютна більшість випускників, вони показали зразки професіоналізму, конкретних практичних досягнень в аграрній сфері, управлінні народним господарством. І ще особливість наших студентів-випускників усіх поколінь, що вони виявилися істинними патріотами свого Поліського краю. Абсолютно подавляюча більшість усіх випускників усіх поколінь залишилися працювати хай на різних посадах, але в своєму середовищі, в своєму Поліссі і прославляють його. Як далеко сягнули вершини теорії практики, аграрної думки і практичної дії. Ще в 70-ті, 80-ті роки ми ось бачили наших героїв соціалістичної праці, живих і ті вже, що на небесах, Тоді давали героя, як ми кажемо, соціалістичної праці за 30-35 центнерів зерна з гектара. Сьогодні на Поліссі стало нормою 80 центнерів з гектара, пшениці 100-110, кукурудзи і всіх інших і технічних культур. Я ще хочу сказати, що тут і справляє світ для нас Дідора Віктора Григоровича, Железного Дмитра Васильовича, Прилуцьких і Геннадія Михайловича Алли Давидівни, Речича Миколи Йосиповича, Бондарука Ярослава Миколайовича, Куяна Володимира Григоровича, ну і був в мене завідуючий відділом, пропрацював скільки Циганок Микола Кондратович, і вся сотня викладачів, професорів, доцентів, які нас тут вчили. Спасибі вам, низький вам землі уклін. Нинішньому поколінню професорсько-викладацького складу я бажаю, щоб вас так студенти любили, як ми своїх безпосередніх учителів. І щоб кожного разу на ювілеях вони теж згадували вас, дякували вам, і щоб ви для них були завжди живі, як і для нас, і щоб обов'язково ви один одним гордилися. Я, слава Богу, і долі пройшов 5 ювілеїв нашого університету. 50 років в 1972-му. От, і ми були теж на цій авансцені з Вєрцією, я на неї по-іншому не кажу, Осінко, ведучими, якось молоді люди, славили наш інститут тоді і дуже поїхали в будівельні загони, вручали значки 50-річчя. І 60 років, і 70 років, і тепер 80 років, і тепер 90-літній ювілей. Хай же завжди будеш ти молодий, дорогий наш і рідний університет. Хай і ви не старійте, дорогі наші вчителі. А ви, студенти, будьте слухняні, і які б ви пости не займали, я маю право це сказати, почувайтеся при зустрічі із своїми викладачами, студентами. Це нормально, це класно, це правильно і це дуже відповідально. Зі святом тебе, дорогий університет! Зі святом вас, усі випускники!